Олексій Буряченко, політолог, з нами на прямому зв'язку у цій порі. Пане Олексію, вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися до нашого марафону.
Радий бачити та чути.
Пане Олексію, от зараз три країни – Латвія, Литва, Естонія – вимагають створити спеціальний трибунал. Поясніть, будь ласка, що означає ця вимога трьох країн? Чи є це відкритою пропозицією долучатися до цієї вимоги, до цієї спільноти, яка вимагає, щоб Російську Федерацію притягнули до відповідальності? Ну а згодом ми також поговоримо про те, на що нам варто очікувати вже за результатами та можливого розслідування і можливого проголошення вироку, кого б цей вирок не стосувався, або ж конкретно влади, злочинної влади, або цілої країни.
Ну, перш за все, це Україна вимагає створення міжнародного військового спеціалізованого трибуналу. Тому що, перш за все, це про відповідальність. Відповідальність за агресію Російської Федерації проти України. Зараз ми бачимо, що вже серед наших найближчих партнерів відбулася консолідація максимальна з цього приводу, і вже дійсно три країни Балтії виступили зі спільною заявою, зі спільною вимогою створення такого міжнародного, відповідно, криміналу, трибуналу спеціалізованого. Це для цього потрібно відповідно рішення Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. І ми бачимо, що вже, в принципі, серед великої кількості, більше ніж 50 країн антипутінської так званої коаліції, вже йде максимальна підтримка цієї ініціативи. Що це означає? Це означає не тільки можливість притягнення до відповідальності вищого керівництва Російської Федерації, в тому числі Путіна, да? Це, з другої сторони, ще й може повноцінно ставити питання про відшкодування за заподіяні збитки. Це також надзвичайно важливо. Адже зараз я нагадаю, що в рамках кримінальних проваджень Міжнародного кримінального суду, суду у Гаазі, відбуваються уже сотні кримінальних злочинів розслідуються. Для цього набирається доказова база в Україні, але доказується конкретний умисел тих військовослужбовців і посадовців Російської Федерації, які безпосередньо вчинили конкретний злочин. А от яким чином це все сумувати і, так мовити, в юридичному плані доказовості сказати, що винна у всьому Російська Федерація, що винне у всьому безпосередньо російське керівництво і безпосередньо сам Володимир Путін, от для цього і потрібен такий трибунал. Для того, щоб всі ці кримінальні провадження звести до єдиного і в тому числі поставити вже максимально серйозно, максимально обґрунтовано і максимально юридично прогнозовано питання про відшкодування репарацій зі сторони Російської Федерації.
Пане Олексію, звичайних українців, як і усіх адекватних, нормальних людей, турбує єдине питання: коли Усі винні понесуть відповідальність і понесуть покарання за свої вчинки. Та доказова база, яка є вже наразі, чи вона недостатня для того, аби притягнути до відповідальності Росію? Я розумію, що персональне притягнення до відповідальності – це зовсім інша процедура. Якщо взяти, до прикладу, Нюрнберзький трибунал, який він все-таки відбувся, і люди були покарані, відповідні особи, які причетні до тих дій.
Ви ж абсолютно вірно, що вони сказали. Нюрнберзький трибунал. Тобто для того, щоб звести усі ці злочини до єдиного, я повторюся, потрібно все ж таки домогтися створення міжнародного військового спеціалізованого трибуналу по факту агресії Російської Федерації відносно України. Оце і буде фундаментом до тої відповідальності, про яку усі ми чекаємо і про яку всі ми говоримо. Тобто ні для кого в світі вже не є дискусією, що Росія напала на Україну чи не напала, що Росія щодня вчиняє акти геноциду та постійні терористичні акти. А от не все зараз потрібно довести до логічного завершення і до того, щоб максимально юридично вивести всі ці запитання на абсолютно інший рівень. Да, є бюрократія, да, є процедури. Світова, ми бачимо, все ж таки система безпеки, вона показала себе в даному випадку не з найкращого боку. Але ці інструменти є, і багато в чому Україна зараз є піонером, є першопроходцем в створенні цих міжнародних прецедентів, в тому числі розслідування міжнародного трибуналу вже сучасної війни, і в тому, що все ж таки заставить Російську Федерацію не просто визнати свою провину, а відшкодувати усі відповідні збитки. І щоб не просто кожен військовий злочинець ніс свою відповідальність із військових на території України, які воює, а щоб усі, кожен, хто підтримує злочинний режим Путіна, я маю на увазі не тільки військових, не тільки військове керівництво Російської Федерації, а і олігархів причетних, а й бізнесменів причетних, які фінансували Путіна і фінансували війну Росії проти України, щоб кожен із них поніс максимальний рівень відповідальності. І щоб цей максимальний рівень відповідальності понесла сама держава Російська Федерація.
Після поразки фашистської Німеччини німці, ціла країна і німці як народ, вони взяли на себе таку моральну відповідальність. Та? А коли ми говоримо про відшкодування і репарації з Російської Федерації або ж там з режиму терористичного, до речі, нещодавня резолюція ПАРЄ, вона визнає режим російський саме таким терористичним. А як домагатися цього? Росія ж просто може сказати, а я не буду, а я не хочу, ми не будемо нічого виплачувати.
Ну, ми ж до цього насправді і йдемо, і зараз ніхто вже і не вірить в те, що за Путіна, за диктатора і злочинця Путіна, що він колись визнає свою провину. Да? Ми чудово розуміємо, що всі ці збитки, які вони нанесені війною, і ще, скоріш за все, будуть нанесені, і зараз ми говоримо не тільки про збитки матеріальні, а про збитки і моральні в тому числі, потрібно забирати в них примусово. Але да, для цього потрібно певні прецеденти створення, потрібно певні юридичне підґрунтя. І саме про це рішення ПАРЄ, саме про це рішення G7, саме про це рішення Генасамблеї ООН, саме про це формулювання терористичного режиму, який ви щойно згадали, саме про це рішення, яке в Конгресі, в Сенаті, і я глибоко переконаний, дуже скоро буде прийнято в Держдепі про визнання державою спонсором тероризму. Тобто для того, щоб здійснити примусове вилучення активів по всьому світі, як Російської Федерації, так і їхніх державних підприємств, бізнесменів, причетних до підтримки режиму та олігархів, потрібно відповідне юридичне підґрунтя. От зараз Україна, Володимир Зеленський, Олена Зеленська, Офіс президента цим кожен день безпосередньо займається і має вже великі успіхи в цьому напрямку. І ми це бачимо по міжнародним резолюціям і актам, які приймаються у всьому світі.
От цікаво, чи зможемо ми, от якщо ми будемо та в подальшому забирати щось у Росії примусово, не тільки про активи, та зараз я говорю, а, скажімо, за зруйновані, понівечені наші землі, забирати землями. Ну, <laughs> це велике питання, нехай юристи над цим подумають. Дякуємо вам, пане Олексію, що долучилися у цій порі до нашого
Дякуємо, пане Олексію.
На все добре.
ефіру. Олексій Буряченко, політолог, був з нами наживо.